Слава Богу, мене звати Альона, і я є членом церкви «Любов і зцілення» в місті Тернопіль. Цього року вже буде п'ять років, як я є місіонером в Кенії. Хочу поділитися тим, що Бог робить у нас на місії в Кенії. Я разом із сім'єю місіонерів служимо і живемо в племені Покот. Це таке дике африканське плем'я. Люди тут живуть у глиняних круглих будиночках, накритих соломою далеко від цивілізації. У них немає електрики, немає газу, по воду потрібно далеко ходити, та щоб приготувати їсти, потрібно назбирати дров. Основною цінністю цих людей є худоба – корови, кози, вівці. Саме за корів чоловіки купують собі дружин. І в залежності від того, скільки вони мають корів, вони можуть дозволити собі більше дружин. Жінки там не мають своєї приватної власності, абсолютно все, що у них є, належить їхньому чоловіку. І саме жінка являється робочою силою в сім'ї. Вона носить воду, збирає дрова, а також будує сама будинок. При цьому чоловік, він як в старому заповіті, сидить собі під деревом і нічого не робить. Також у Покоті дуже багато всяких шаманських традицій. Через неосвіченість людей вони не вміють читати, писати, вони навіть не знають своєї власної національної мови. І саме тому чотири роки назад Бог побудив нашого лідера розпочати школу в племені Покот. На даний момент в нашій школі навчається двісті дев'яносто дітей. Саме через школу ми вкладаємо в них християнські цінності та віримо, що впливаючи на нове покоління, ми зможемо досягти це плем'я для Бога. Декілька учнів нашої школи вже прийняли рішення віддати своє життя для Христа та прийняли водне хрещення. Наша школа функціонує завдяки проекту спонсорства дитини. Для кожного учня ми знаходимо людину, яка б змогла жертвувати п'ятнадцять доларів в місяць. За ці фінанси дитина має можливість отримати освіту, навчитися читати, писати, вивчити національну мову, а також отримує необхідну канцелярію та гарячі обіди. На жаль, багато дітей в племені не мають можливості їсти двічі чи тричі на день. Багато із них просто п'ють чай з молоком на сніданок та вечеряють ввечері, але завдяки школі вони мають можливість отримати гарячий обід та перекуси зранку. Якщо ви б хотіли стати спонсором для однієї чи декількох дітей та дати їм надію на світле майбутнє, ви можете мені написати в Телеграм за ось цим номером. А взагалі основним нашим служінням племені є церква. Наразі в нас близько вісімдесяти прихожан. Церква жива і діяльна, і ми бачимо справді, як Бог працює. Багато людей отримують зцілення, звільнення, залишають алкоголь та починають слідувати за Господом. Вже близько п'ятдесяти людей прийняли водне хрещення, серед них є навіть лідери нашого селища. Ось цей худий дідусь на фото якийсь час ходив та просив про хрещення. Та наш пастор казав дочекатися, щоб прийняти разом з іншими людьми. Та одного разу він прийшов в церкву і почувався дуже погано, та практично все служіння він лежав і не вставав. Тоді ми зрозуміли, що він практично вмирає, так як він хворий на туберкульоз, і зрозуміли, що вже нема куди далі тягнути. В той же ж день він охрестився. Коли він винирнув з води, він просто сяяв, радів та посміхався. Дідусь досі живе, ходить в церкву та прославляє Бога. Також у нас є багато церковних служінь. Одне із таких – служіння доброго самарянина.
Це служіння, на якому ми відвідуємо нужденних людей, стареньких бабусів, дідусів, яких нікого немає, чи дітей, покинутих своїми батьками. Допомагаємо їм фізично, можливо, постирати чи помазати хату глиняну, а також стараємося приносити продукти та матраси. Для багатьох бабусь і дідусів це перший матрас в їхньому житті, так як все життя вони ж спали на шкірі. Також ми молимось за цих людей, проповідуємо їм Євангелію, і деякі з них вони приходять в церкву, так як відчувають цю любов від віруючих людей. Також у нас є домашні групи, молитви, дитячі, підліткові та жіночі служіння. Цього року одна організація безкоштовно побудувала для нас медичну клініку. Це велике благословення для нас та для племені, так як найближча клініка знаходиться вісімнадцять кілометрів від нашого поселення. Хворі люди не мають можливості йти так далеко пішки, а єдиний вид транспорту – це мотоцикл, на який у них також немає фінансів. Тому ми молимося, щоб Бог послав нам хорошого медпрацівника. Будемо вдячні також за вашу молитовну підтримку. А також моліться за нас як місіонерів, щоб Бог укріпляв та давав мудрості і ведення. Якщо вам цікаво слідкувати за тим, що Бог робить в Кенії та за нашим служінням, підписуйтесь в соцмережах. Вже в червні я повертаюся у Кенію, і мені потрібно поновлювати місіонерську візу. Раніше вона коштувала сто п'ятдесят доларів, але буквально нещодавно вийшов новий закон. І тепер, щоб поновити візу, потрібно тисячу двісті п'ятдесят доларів. Для мене це було дуже несподівано, а також це велика сума, і в мене немає можливості стільки заплатити. Але без візи я не зможу далі продовжувати свою місіонерську роботу. Тому, якщо у вас є на серці мене підтримати, я буду дуже вдячна. Хай Бог благословить кожного з вас.